Привіт всім, всім хау! Ви на моєму каналчику Cherry Roblox. Сьогодні ми будемо проходити тікати від вчительки, точніше цей. Так. Два, три, чотири, п'ять. Пишіть, чи ви грали в цю гру. Я не буду. Анітрон. Угу. Зараз. Це по їхньому математика. Іди, давайте тікати. Блін, реально страшно. Блін, все туди треба, я знаю тепер, що треба сюди. Чекаємо з вами просто, щоб не розглядаючись, нехай не бачить нас. Все, ми з вами зможемо тікти. Так. Блін, то не туди. Ні! Вона дуже нас скоро може знайти. Ось це сюди, сюди, давайте стечемо. Я хочу побачити, як вона буде прийде сюди. Давай. Оп. Вона нас дістане чи ні? Вона просто зникла. Давайте підемо по вентиляції. Помните цей Prison, як же це тікати від Барі? О, то це щось подібне, там, де треба стрибати, але тут легше мені. А як я так? У мене просто прыжок не нажався, вибачте, давайте спробуємо ще раз. Мені кожного разу проти, як же це щось купити пропонують. Оп, чи давайте. Ми з вами є ніби якісь профі, які не перший раз тікають ніби. Або ж так. Я не дісталася просто до цього. Зачекайте, будь ласка, на мене. Срібно тут була ще одна дівчинка. Давай, дівчинко, доходь. Зараз нас тут хочуть затулити. Як... Ми встигли з вами. Давайте залізати на драбинку. О, сюди. Фу. Далі спортзал, це треба тікати, я не дуже якось хочу. Дівчино, давайте почекайте на цю дівчину, зачекайте. Готові, десь зараз тікати, я хочу трішки почекати, почекайте на мене, будь ласка. Давайте почнути. Бля! А куди ми з вами маємо йти? Туди, я поняла. Я не туди пішла. Вона ззаду нас, вона не відстає, ми встигаємо. Ми молодці з вами.
Давай, дівчина, давай. Вона може сюди зайти? Реально? Що? Я хочу дещо заглянути. Яка... Що? Блін, ну що тут робити? Я чуть туди не впала. Вибачте, давайте спробуємо. Блін, а що? Я нікому не кидала. А я реально нікому не кидала, а в мене зараз таке. Да, можливо, випадково була нажала, бо у мене тут прыжок був. Але я буду. Не. Давайте проходити. Пишіть, що ви любите школу, адже цей ролик про школу, можливо, трішки. Бо це втеча з цієї школи, так від вчительки. Так. Ой. Я люблю школу. І тим більше скоро субота. Так. В якому сенсі тікай? Остерігайтеся тут. Остерігайтеся качки? Да, мені було б легше, якби я з друзями проходила, не так страшно було б. Але гаразд, давайте спробуємо. Знаєте, я тут сама, тут були люди, повиходили всі. Не, спробуємо з вами пройти. Пішов він неймовірно, що на першому рівні. Що дивіться, як ми високо з вами. Готова, давайте. Тікати. Я не розумію, куди бігти, мені страшно, якщо чесно. Не туди, значить, побігла. Тут дивіться, ця качка, треба бігти. Блін. Як я не розумію. Ми втекли від цієї качки, дивіться, вона там стоїть. Ми з вами молодці. Ви, звичайно, молодці. Так, давайте. Я тут годину чи що? Не. Давайте. А як тут? А, це не туди взагалі. Якось дивне в мене. А! Тут ще позаходили люди. Тут у нас я була одна, а тут ще позаходили їх дуже багато. Не хотіла, щоб хтось теж був. Раз, два, три, чотири. На моєму рівні. Так. Ну нічого, ми з вами справимось, давайте.
А як? Воно ж мене не торкнулось. Гаразд, почекайте, будь ласка, на мене. Подивимося, я тут ніколи, я коли заходила до цього рівня, не розуміла, що тут треба робити. О, де так, а ну. Все. Ми з вами зайшли. Добре, що тут не треба від неї тікати. Надіюся. О, тут теж є хлопчик. Давай, ходи. Оп, оп, давай. Я думала, він щось не стрибає взагалі. Давай. Далі сюди, напевно, я думаю, що так. Краще не піти в кабінетах, я не хочу якось з нею побачитись. Та, яка з фіолетовою вчителькою. Так. Давайте. Раз. Це дуже легко, це дуже легко. Я колись. А може, нам не треба йти? Ну давай, хлопчику. А! Нам треба не торкатися манекенів. Це точно школа? А то тут дивіться, які малюнки. Да. Раз, два, три, чотири. Це чи що? А що? Стрибаємо? Давайте далі. Ти тут? Пішли, давай. Проходити. Оп. Блін, я туди попала. Тікаємо. А! Дивіться, яка вона швидка. Вона чомусь саме за мною біжить. Я в тупіку. Ні, ну це треба не треба було падати, тому давайте ми дамо їй. Давайте пішли. Він там, не треба. Це не треба. Не можна падати сюди, чи що? За мною? Окей. Ей! Ей! Все, давайте пішли. Ей. Кафетерія? Мені здається, що тут уже буде щось не так. Давайте пішли. Бачимо з вами одного повара. Як його не зловили, ви бачили, що буде дуже поруч. Все, що треба, не можна вставати на цю гумку. Давайте пішли за ним. Ми не встигнемо, блін. Ну, ні, капець, ми не встигнемо. Дивіться, він нас не чіпає, він зник.
Добре, давайте пішли. Пливсти. Я навіть не знаю, де він. Може, він там. Що це взагалі? Пішли, давайте попливемо. Пишіть, чи ви грали в цю гру і чи вам сподобалось. Так. Давайте. Де він? Не. Сюди, сюди далі треба відпливсти. Відпливати. Ми в басейні з вами. Там цей. Там цей. Є цей. Давайте подивимося, чи є там цей хлопчик. Там хтось був. Там він є? Ні, там нікого немає. Це треба сюди йти. Я не розумію, куди треба йти. А, сюди, напевно. Це ключ чи що? Вдалося, не знаю навіть, де цей хлопчик тепер. Шкода, що не можна дивитися. А куди нам реально з вами йти? Давайте подивимося, ви зачекайте, будь ласка, на мене. Нарешті була розібралась, куди треба йти. Давайте. Я тут танцювала, давайте спробуємо. Так, йдемо. Давайте пішли звідси. Вони мене зловлять зараз. І там ще й цей в автобусі. Все, дивіться. Ми з вами встигли, їдемо додому. Дивіться, вони не їдуть за нами. Пока. Пока-пока. Все, ми з вами поїхали нарешті. Там, бачите, там майданчик є. Краса. Я знаю, там не видко. Скільки тут людей? Багато ще. Так. Бачите? Давайте подивимося. Зупинись. Ух, хотів мене далі вести. Давайте подивимося, чи вони нас додому не привезли. Тут є ось такі гойдалки. Гойдаться. Нема з ким гойдатись. Так. Далі тут є такі погрімушки. Оп, хоп-хоп. Давайте подивимося. Speed Pet. Вау. Я випадково зайшла, вибачте. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.